Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо вчити алфавіт за допомогою малювання. Сьогодні перша літера, котру ми вчимо, це літера Ї. Скажи, літера Ї.
Літера Ї.
Ї. Які слова ти знаєш на літеру Ї?
Э, я не знаю. Да.
Наприклад, їжа,
Іза.
їволга,
Івга.
їхати,
Їхати.
їжак.
Ізак.
Давай з тобою з цієї літери Ї намалюємо гарненького їжачка.
Так, он так мій.
Але для цього нам треба перевернути наш листочок.
Ту.
Ось так. Давай я зараз візьмемо чорний фломастер. Дивись.
Хі.
Звідси ведемо нашу лінію. Ось так. Ось так.
Ді.
Ось тут дивись. Ось так. Дивись, як в мене. Ось так. Ось тут малюємо їжачку носик. І ось сюди закінчуємо голову. Молодець, бо тут додаємо йому вушко. Ось тут можемо йому зробити посмішку. І дивись, робимо ось так. Голки у їжачка. Дивись, ще голки.
Как мить.
Дивись, ще голки у їжачка.
Как мить
Молодець. І ось там друге його вушко.
еда.
І ще в нього голки.
У меня есть лука.
Да, і ще, і ще. Ось тільки в нього голок, так?
Да, и тебе я.
Давай. Ось посюди треба ось так. Ось так. А тепер дивись, ось тут в нього ніжка. Ось тут в нього ніжка. І ось так пузико. Все, дивись, який в нас вийшов їжачок.
У меня есть пузики.
Тепер його розмалюємо.
Да. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Наступна літера – це літера Й.
Да, это Е.
Ось це в нас літера Й.
Да, это Е.
Які слова ми знаємо на літеру Й?
Ау.
Давай краще я скажу, а ти повториш, так?
Так.
Наприклад, йогурт,
Але как йогурт.
йох.
Йох.
І є така рибка йорж.
Йох. Да.
Давай намалюємо цю рибу.
Да.
Хочеш? Так, але нам треба знову перевернути листочок, щоб нам було легко малювати.
Да. Да.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Дивись, дивись, дивись. Спочатку домалюємо око рибки. Ось так. Потім дивись, ось тут так лінія. І ось сюди так лінія. Домалюємо їй ротик. Тепер дивись, домалюємо пузико. Ось тут. Дивись, ось тут домалюємо плавник. Другий плавник там стерчить. Хвостик. І головна риса, котра є в цій рибці, це великий, здоровий передній
Ну, обожаю.
плавник. Дивись, ось так зроби ось такі палички. І дивись, дивись, як я роблю. Ти стій, стій. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ось такий у нас вийшов йорж. Так?
Да, как рыбка.
Який в тебе цікавий. Давай тепер його розмалюємо, так?
Да.
Прикольно. А давай перейдемо до цієї літери. Ти знаєш, як вона називається?
Да.
Як?
Эм, я не знаю.
Це в нас літера К.
Да.
Скажи, літера К.
Это лака.
Які ми знаємо слова на літеру К?
Ам котик.
Котик, правильно. Ще капуста.
Капута.
Качка.
Кайка.
Клаустрофобія. Давай з цієї літери К намалюємо котика.
Да, вон так ми.
Так, бери фломастер. Спочатку ми домальовуємо отут коло. Потім намалюємо вушка, як у котика. Молодець. І друге вушко ось тут намалюй. Тепер намалюємо котику очі, так?
Да.
Давай ось так одне око і друге око. Один, два. І бровки можна.
Да.
Тепер намалюємо котику носик
Да.
і ротик.
Тут э, как ми.
Такий миленький в тебе вийшов. Тепер давай домалюємо котику його тулуб. Дивись як. Ось так. З'єднаємо, молодець. І ось тут його пухнасті лапки. А тепер ось так тут лінію. І ось тут ось так лінію. І ще додамо котику хвостик. Ось так. Диви, який миленький в нас вийшов котик.
Да. Хоть бы мама котик.
Да.
Перейдемо до останньої на сьогоднішній день літери. Це літера Л.
Да, літера Л.
Давайте повторимо ще раз. Літера Л.
Літера Л.
Які слова ми знаємо на літеру Л?
Ем, я не знаю.
Давай тоді повторюй за мною. Липа, лебідь,
Липа, лебедь,
ложка,
ложка
лев.
и лев.
Давай з цієї літери Л намалюємо лева, так?
Да.
Дивись, спочатку домалюємо леву ось тут лапку. Дивись, дивись уважно, ось тут ось так лінію. І ось так. Ось тут йому домалюємо голову. Дивись, ось, ось так. І ось так. Тут в нього носик і посмішка. Тут його око. І тут його гарна велика грива. Ось тут вушко. Ось тут ми малюємо хвостик. Ось так. Ось тут ось такий в нас хвостик. І ось тут йде сюди ніжка. Ось так. Ну що, тоді давай розмалюємо нашого лева.
Да.
Який в нас гарний лев вийшов, так?
Да.
Давай тепер повторимо літери, котрі ми сьогодні вивчили.
Да.
Ї – їжак.
И, еда.
Й – йорш.
И, лёс.
К – котик.
К, котик.
Л – лев.
Л, лев.
Молодець.
Покажем, как у нас вышло.
Давай покажемо, як нас вийшло.
И вот это.
Ну що, скажемо до побачення?
Пока всем.
<laughs>